Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM крапка ком крапка ю а. Сьогодні в нас на огляді велосипед Dorozhnik KORUND. Модель нова. Велосипед на двадцять восьмих колесах на алюмінієвій рамі. Розмір рами двадцятий. Сюди можуть сісти люди з ростом від ста сімдесяти сантиметрів до ста дев'яноста сантиметрів. Гарно проварено, гарний гідроформінг. Так виглядає. Як ми можемо бачити, по заводу встановлений повноцінний крила та багажник. Крила пластикові, багажник сталевий трубчатий. Є бонки, щоб встановити насос, фляготримач. Так виглядає переднє крило. Високий кермовий стакан. Кермовий винос тут алюмінієвий на чотири болти. Кермо сталеве шістдесят вісім сантиметрів. На кермі ми бачимо монетку ел два а сім на десять швидкостей та гумові м'які гріпси анатомічної форми і алюмінієві гальмівні ручки. Кермова колонка тут один одна вісьма, амортизаційна вилка. Вона сталева, але з алюмінієвою короною. Хід її п'ятдесят міліметрів, вона пружина еластомірна, має механічний локаут та регулювання жорсткості. Покришки з дорожнім протектором сімсот на сорок С, подвійні алюмінієві обода, алюмінієва втулка на промислових підшипниках на ексцентрики і дискові механічні гальма, розмір ротора і переднього і заднього по сто шістдесят міліметрів. Система тут алюмінієва на одну зірку, довжина шатуна сто сімдесят міліметрів. Зірка має тридцять вісім зубів. Так виглядає, вона є з'ємна. Каретка тут картридж на промислових підшипниках під квадрат. Задній перемикач ел два а сім і касета Sunshine на десять зірок, одинадцять сорок два кількість зубів на зірках. Задня втулка вже на гайках, також алюмінієва. І так виглядають задні гальма. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика, сталевий підсидільний штир і комфортне м'яке сидіння, брендований піддорожник з м'яким наповнювачем, так виглядає. Dorozhnik KORUND нова модель, але має всі шанси стати лідером продаж, так як має багато своїх переваг, таких як алюмінієва рама, касетна втулка, багажник, повноцінні крила, амортизаційна вилка, дискові гальма і так далі. Придбати його зможете в нас в магазині. Доставка безкоштовна по Україні новою поштою або Укрпоштою. Велосипед має гарантію півтора роки на обладнання, десять років на раму.
Придбати його можна наложеним платежом або оплатою частинами, як вам буде зручно. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.